Стягуємо ми ті мотоцикли, мало що лишилося нам ще. От є такий. Він, є надія, що він на ходу. То його привіз чоловік-переселенець з Одеської області на Хмельниччину приїхав початком АТО. Казав, що їздив. ну, Пару років назад він ще на ньому їздив. Ми не пробували заводити. Але є надія, що він буде їхати, то, то ми вже перевіримо, передимоємося, зараз нічого поки не можемо сказати. От, слідуючий знов такий е, цікавий мотоцикл в рідній красті, цировочки на ньому. От, мало того, судячи по вигляду, я думаю, що тут на ньому стоїть новий мотор з дуже малим пробігом. От, е, ну, теж тільки привезли так, звозимо, звозим. Куплене давно, от, скидаємо до купки. Вот, вчора дрова привезли, то заложили Вон ще один мотоцикл. Е -е, от, е -е, от, то їхні коляски. І оце ще мотоцикл, теж тоже, тоже буде, буде щось дядьку сідушку садив сюди рівно ми будемо ну, будем щось трошки докомплектуємо, щоб воно виглядало як оригінальний. Ну там з роздільними сідушками, може там, ну коротше. От так воно обично до нас і приїжджає у такому вигляді. От. То ми щось там трошки під, підкидаємо, але капітальних ремонтів не робимо, бо нам то не вигідно. Якщо ми поставимо, зробимо ремонт і поставимо ціну тисячу півтори, то будемо продавати 20 років їх. Отаке. От От поки все. Що ще скажу. Ще маємо привезти, маємо привезти МВ750 з ведучою коляскою. Таке щось там трошки красилося, щось там трошки ремонтувалося в дядьків. І МВ розібране з ведучою коляскою. Тобто у нас вже виходить зараз на дворі 7 мотоциклів, 8, 9. Ну, 9, 10. Там там два розібраних насипом щось. Ну, короче, ще вилами по воді за там тих два останніх. 9, 10. Ну, договорено, але ж не знаю, чи то. Ми ще за них гроші не заплатили по факту. Отаке. От От, буде, буде, будуть якісь свіжі новості. Е, щось щось там поліпим, щось з дим за, побачимо, е, то буду закидати. Зараз трошки у нас буде пауза з мотоциклами, бо маємо трошки землі. Треба на зиму погорувати. Малину там підготувати до зими, то ми будемо деякий час зайняті, а вже потім, дасть Бог, якщо буде здоров'я і погода, будемо трохи щось запускати, якийсь дим з них випускати. З вами що скажу, як варіант, ви можете їх просто всі купити, якщо маєте де поставити в Тернополі, там чи де там у вас є якась база собі поставити, а потім помалу будете перевозити, чи самі, чи з романом. Чи... От. ну от таке діло. Все, поки бувайте.